Отако, прийшла я в теплицю, думаю, подивлюся, як що тут мої рослинки, як всі почувають. Хоч на дворі холодно, а теплиця тако, як не тако й тепліше, і тако. Дивіться, яка вже люфа файна, яка файна велика повиростала. Думаю, не знаю, чи вже висаджувати, скажіть, чи ви вже висаджували чи ні, чи воно ще може заскоро висаджувати, бо то ще на дворі така непевна погода. Я вже така стара, я ще не пам'ятаю такої весни. І град паде, і сніг паде, і хто знає, що того твориться на світі. От тут ще маю такі кабачки, ви подивіться, які великі кабачки я висадила, думаю, вже буде тепліше, туди вже на город висаджу. А так то ще сі бою висаджувати. Тут, от, дивіться, о, навіть кавуни маю, якісь вони жовтенькі, чи вони такі мають бути, то я не знаю, але ж на город ще не висаджую, бо ще боюся щось висаджувати. Тут дивіться, от який кермек, такий, як перина, такий файний, вже висаджувати треба. Ну і що то робити? Тут собі купила такий файний вазонок до колекції, такий файний зацвів, так файно. І так буду тут то все, але вже треба, певно, все висаджувати, бо то вже, може, морози не заказує.